Обрана жінка Марія, якій ангел сповіщає, що вона народить взагалі ще небувалим дивним шляхом через дію Духа Святого. І маля буде також не просто особливе, а неймовірне, це буде Бог, який народиться. І перший розділ закінчується, як народився цей перший хлопчик, хоча коли батько складає хвалу і дякує Богу, то він перш за все дякує про того, хто має народитися після нього. Та вагітна Марія має народити того, про кого складає хвалу священник Захарія. І другий розділ починається і якби продовжує цю історію, центром якої має бути народження саме Марією, саме Дівою Марією Ісуса Христа. І ось другий розділ. І сталося тими днями. Тобто цими днями, коли було тих попереджено про два народження хлопчика, один з яких народився, а другий має народитися. І ось в очікуванні того, що він має народитися, відбуваються певні події. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. Ішли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, коли вони попали в Вифлеєм, сповнилися дні, щоб її народити. Історія починається з згадки кесаря Августа. Тільки потім буде згадана і Марія, і Йосип, і того, кого вона має народити. Кесар Август — це був перший римський імператор і, ну, навіть такий найвагоміший, найбільший по впливовості, по тому, що він зробив для імперії. Він також першим вніс цю ідею, яка після нього продовжувалася кожні 14 років, це робити перепис. Це вперше він дає вказівку переписати, чи якби зареєструвати всіх жителів своєї імперії. І це було зроблено, перш за все, з податковою метою, щоб всі були зареєстровані як платники податків, і держава мала би з усіх можливість стягувати ці податки. І це була досить така, якби, гарна ідея для держави, тому що, ну, це фактично те, що зараз роблять, коли говорять: «О, такого ніколи не було, там цей ІПН, той код податковий, де всіх зареєструють». Це давня ідея, давня ідея для того, щоб держава всіх бачила і всіх могла стягнути податки. І це була гарна ідея, тому що через те, що всі жителі були зареєстровані, імперія не мала жодних недостатків в фінансуванні, і всі програми, які він завважав за потрібним для держави, він всі, цей кесар Август, всі реалізовував, тому що ось грошей було достатньо. Але також це дало йому можливість через те, що було достатньо коштів, що на довгий період, і завдяки тому, що збиралися ці кошти, наступив великий період миру. От сказано, що другий, перший вірш, що оце переписати всю землю. Всю землю – це всю землю, якою він правив. А це дійсно була майже вся земля, де жили люди. Це не вся земна куля, але майже весь такий якби цивілізований світ жив на тій території, які правила Римська імперія, римський цей кесар. І завдяки тому, що ось держава мала кошти, і не потрібно було щось воювати, доказувати, наступив період такого довгого миру. Він в історії називається якби Римський мир, який, от, починаючи з Августа, був майже 2 століття. Ну, якщо виникали якісь там невеликі конфлікти місцеві, то римляни придушували. Но взагалі це був період довгого і сталого миру. Ось чому одна із найвідоміших колядок «Тиха ніч», вона відображає суть того часу. То були тихі, спокійні часи. То не були часи, коли там щось взривалося, гриміло серед ночі, якісь сирени вили. То були тихі часи. І, до речі, ця колядка написана була майже 200 років тому назад, чи приблизно 200 років тому назад, коли в Європі якраз стихли війни після от такого бурного часу війн, під час Наполеону стихли війни, і в рік, коли вони стихли, помічник одного священника якось споглядав невеличке європейське містечко, яке було покрите снігом, і ось такий якби пейзаж, спокій, умиротворення. І це надихнуло написати ці слова цього віршу, який потім став і колядкою «Тиха ніч». І коли кесар дає якби вимогу чи наказ, щоб вся імперія була переписана і всі жителі були зареєстровані, то, як правило, ну, майже у всіх містах людей реєстрували по місцю проживання, по фактичному місцю проживання. Але в Ізраїлі зробили так, що дозволили, щоб реєструвалися так, як євреям було б зручніше.
А у євреїв взагалі була давня традиція своєї реєстрації родоводу. Вони вели ці родоводи, от, починаючи від Авраама. І ці родоводні книги зберігалися в місцях, де починався їхній рід. Наприклад, от Йосип був з роду Давидового. І рід Давида почався з Вифлеєма, то було їхнє місто, їхнє родове місто. От всі ці записи були, от ми знаходимо, наприклад, родоводи, які дає Лука і Матфій Ісуса Христа. Оці записи зберігалися кожного єврея. І тому, щоб їхня реєстрація була підтверджена, то потрібно було єврею йти в то місце, звідки він був родом, де було плем'я, і саме там проходила ця реєстрація. І римляни пішли на таку уступку, дали євреям зробити так, як вони вважали за потрібнішим. Взагалі, це був би стиль правління римлян. Вони, хоча завоювали всю землю, але вони рахувалися якби з традиціями, релігіями, культурними розуміннями завойованих народів, давали право їм якусь певну якусь свою ідентичність, зберігати свою ідентичність. Так, тому Йосип вимушений піти. Піти, зареєструватися, виконати цей указ. І коли говориться, що він пішов, також з ним пішла Марія, і він, п'ятий вірш, Марія, заручена з ним жінка, яка була вагітна. Лука називає її зарученою, хоча, якщо ми подивимося на кінець першого розділу Матфія, то ми побачимо, що Йосип уже взяв її в шлюб. Але що називає він її саме так зарученою, він підкреслює, що хоча він взяв її в шлюб, шлюб їхній був якби ніби формальний, вони ще не жили повним сімейним життям, поки Христос не народився. У них, поки Христос не народився, в них були такі відносини, як між зарученими. А чому Йосип зареєстрував шлюб раніше, чи взяв шлюб раніше? Тому що, щоб якби не було ніякої ганьби, чи яка і так падала на Марію. Тоді бути вагітною і незаміжньою – це було, ну, нелегка доля. І, звичайно, що всі думали, що ось Марія завагітніла, тому що вона десь була, ну, не зберігла свою честь до шлюбу. І саме тому підкреслює, що вона була заручена. Він її взяв шлюб, але фактично от вони були відносини як між зарученими. Також виникає питання, що він взяв її з собою. Якщо дивитися на історичні документи, то, як правило, не вимагалося жінкам також реєструватися. Якщо навіть вимагалося, то думаю, що в цій ситуації, де він представляв би свою жінку, він міг зареєструвати її, враховуючи, що вони були з одного роду, і без неї.
Вона була вагітна, ось, ось мала народитися, але він бере її з собою, і, напевно, тому він бере її з собою, щоб, ну, не бажаючи її залишити на довгий час саму, знаючи, що якби, ну, вона буде відчувати себе ніби беззахисною, і, можливо, такою буде, тому що ось ці плітки про неї, ці розмови в місті продовжились, ну, навіть, можливо, серед родичів. Тому він бере її з собою, і ось вони йдуть, йдуть. Це була довга дорога. Вони були тими, хто, напевно, щоб попасти в своє родове місто, пройшли один із найдовших шляхів, тому що Вифлеєм на півдні країни, а їхнє місто Назарет на півночі країни. Ось через всю країну, а скоріше всього, ще й окружним путем, тому що, як правило, євреї оминали Самарію. Напряму там 130 кілометрів, а це, можливо, ще й більше вони пройшли. І, як правило, малюється, якщо десь якісь картинки, чи там, можливо, десь ілюстрації, малюється, що Йосип іде, а Марія вагітна на ослику. Може, так і це було, може. Але якщо дивитися на текст євангельський, то більше схоже, що вони йшли обоє пішки. Дивіться, четвертий вірш. І пішов Йосип. Пішов Йосип. І схоже, що і навіть і Марія на цих останніх тижнях вагітності теж йшла пішком, цей довгий шлях. І це, Господи, ну що такі випробування, але знаєте, якщо чим більше вагітну потрясти, чим більше вона пройдеться, тим скоріше за все, що роди будуть вчасно, або ж навіть і раніше. А це був Божий план. Здається, що обставини такі були вимушені, якийсь указ, якась реєстрація, якісь податки їх вимагають піти. Тут якісь плітки, немає як Марію лишити. Але це був Божий план привести їх туди, де по Божому наміру він і мав народитися. Дивіться, пророк Михея, це приблизно за років 700 до Різдва Христового, до Різдва Христового. П'ятий розділ, вірш перший. Ти ж, Вифлеєме, Єфрато, найменший серед юдиних тисячників. Ось їхні міста були тисячники, то це був найменший. Всього, напевно, була 1000 жителів у Вифлеємі на той час. Да? З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Бог наперед запланував, що от Божий син, той, хто вічно є і був, має вічне життя, що він має народитися і прийти саме в місті Вифлеємі. Чому? Тому що це було родове місто Давіда. І це підкреслено, що він з роду Давидового.
І тому ось ці всі обставини, здається, кажу, вимушені обставини, нелегкі обставини, але вони були під контролем Бога, щоб Божий план досягнув і сталося по-Божому. Я не знаю, чи Йосип знав це пророцтво, що так має бути. Для нього це ніби було вимушено. Однозначно, що це пророцтво не знав кесар, який видав цей указ. У нього були свої наміри, свої ідеї. Він думав, ну тепер ось моя імперія буде могутня, і моє царство буде таке ось на довгі часи. Взагалі, його ім'я, цього кесаря, справжнє ім'я – це Октавіан. Але він собі якби присвоїв, якби сенат це затвердив, ось це ім'я, яке він вибрав, Август. Воно означає якби звеличений богами. Цим самим він хотів показати, що ось ніби його влада – це влада від богів, і боги його поставили. І він якби представник богів на землі, ніби земний бог. І він править світом. Ось така була ідея, щоб до нього в серці, з себе, з людини зробити ніби якесь божество. Але по-справжньому це історія не про нього, не про людину, яка намагається стати Богом, а про Бога, який стає людиною. І просто цей імператор, якби, в якійсь мірі як пішак, чи навіть якщо говорити, якщо король, то король на шаховій дошці, але цією дошкою грає і двигає Бог, щоб свої плани реалізувати і їх досягти. Тому, кажеться, і правителі, і закони, які вони приймають, і якісь життєві обставини, вони під Божим контролем і скеровуються, сплановуються так, щоб на землі відбувалося те, що Бог бажає досягнути в своїх вічних планах. І так, Марія з Йосипом попали в той пункт, який був назначений Богом для того, щоб саме там вона народила свого сина. І ось сьомий вірш, це фактично єдиний вірш в Євангелії, який описує саме народження Христа. Сьомий вірш. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки у світлиці не було для них місця. Щоб поняти цю ситуацію, яку десь в якійсь мірі дуже часто розуміють якось, ну, трошечки не зовсім по-євангельськи, а якби по-своєму, якби думаєте, якби зараз це відбувалося. Так ось, щоб цю ситуацію зрозуміти, як вона дійсно відбулася, треба зрозуміти, що таке світлиця, що таке звичайний єврейський дом, простий дом того часу.
Світлиця це була кімната для гостей в приватному будиночку. Тобто це не готель, це неправильно думати, що не було місця йому в готелі. Взагалі, скоріше за все, мало ймовірно, щоб в такому невеличкому містечку, як, ну, це як по нашому село, 1000 людей, там, може трошки більше, був готель. Однозначно, що, як правило, всі думають, що там його і не було. І коли Йосип з Марією добрався до цього містечка, як правило, люди ночували у своїх родичів, у близьких знайомих. І коли він прийшов, він розшукав своїх родичів і попросився у них на ночліг. Але виявилось так, що їхня гостьова кімната була зайнята вже. Вони були тими, хто йшов, напевно, один найдовше до свого місця реєстрації. Мінімум 3 доби, мінімум 3 доби вони йшли, а може більше. Довгий шлях, Марія вагітна. І коли вони прийшли, то вже всі ті, хто збирався на реєстрацію, напевно, вже чи майже всі вже поприходили. Містечко було маленьке, а родичів з цього села було досить багато. І воно було переповнене. І так ось єврейський будиночок, простий будиночок, складався з одної кімнатки. Ось чотири стіни — це була одна кімната. Деколи будували ще верхню кімнату. Оця верхня кімнатка, ну, тобто, якби на верхньому поверху, вона і називалася світлицею. Російський переклад — горниця. І ця верхня кімнатка, якщо вона була в цьому домі, вона була як гостєва для гостей. А сім'я жила в основній кімнатці, яка була на першому поверсі. Тому перший поверх — це навіть менше, чим ми собі уявляємо однокімнатна квартирка. Бо в нас в однокімнатній квартирці є якісь там перестінки, там є там, а тут було просто чотири стіни, всередині не було ніяких перестінок. Не було, як у нас там коридор, там прихожа, там кухня, там санузел чи кладовка. Просто було чотири стіни. І в цих чотирьох стінах жила вся сім'я. І навіть так було, в цю кімнатку чи цю квартирку, цей домик був тільки один отвір, це двері, не було вікон. Настільки було все просто і, ну, і по-нашому навіть, ну, неймовірно бідно. І єдине, яка була деталь, може, відмінність від нашого розуміння, ну, це по-нашому якби студія, да? Студія, однокімнатна студія без стін, да? Але яка була відмінність, що якби ця кімнатка ділилася підлогою на два рівні. Вищий рівень і нижчий. Вищий — це була трошки більша територія, це була територія, де жила сім'я. Там було фактично одне таке спальне місце велике, де вся сім'я спала, і була друга зона, де вони їли. Ну, готували їжу і їли.
Вона була вища, і була територія трошки нижче, нижчий рівень підлоги, то було зовсім маленький кусочок, де жили, чи як це, не жили, а ночували, куди заходили на ночліг домашніх тваринок, там, ослика там, чи овечку. Це в одній номі, в одній хаті. І, ну, щоб тепліше було, щоб люди жили дуже бідно. І ось ця різниця між підлогами, вона, де вищий рівень приходив на нижчий, тут стояли кормушки для скота, оці ясельки, ті годівнички, де ось ці заведені на ніч тваринки могли поїсти. Чи, можливо, лишившися на ніч, на день, могли поїсти. І коли Йосип з Марією прийшов і попросився до своїх родичів, і сказав: ну, ми готові тебе прийняти, але от вже верхня кімнатка в нас зайнята, пішли інші наші там знайомі, чи ми інших прийняли. Тобто це історія не про те, що люди були такі жорстокі і байдужі, що не захотіли, щоб Христос достойно ночував і його батьки, а про те, що просто все так було вибрано і сплановано, що не було місця. Знаєте, щось схоже було, можливо, в нашому місті, коли був перший рік війни, коли багато людей з сходу України, з центру України, навіть з Вінницької області, десь в паніки рухались, тікали, хтось до кордону, хтось десь далі. І місто було переповнено. І дехто з нашої церкви приймав, якби на волонтерських засадах, безкоштовно приймав на ніч цих, ну, вимушених біженців. І приймав також я особисто. І були випадки, що от, ми прийняли колись на ніч, а до мене ще хтось дзвонить. Ой, ми хочемо вас проночувати, чи от знаємо, що ви даєте на ночліг. І я відмовляв, тому що все було зайнято. Були навіть такі випадки, що от я згадую, що я прийняв зовсім чужих людей, а потім до мене знову дзвонить знайома, одна лікарша, ну, була в нас колись окулістка, каже, що от її чоловік іде з кимось, щоб прийняти. Я кажу: ну, вибачте, якби раніше, безумовно, зараз, ну, все зайнято, нема куди. І у моїх знайомих зайнято. І було так, що якби вимушено відмовлялось, не тому, що ось не хотілося прийняти, а просто через те, що було все переповнено, все зайнято. Приблизно така ситуація відбулася тоді. Тому ще раз, навіть якщо говорити, що, можливо, десь якась була людська байдужість, але це був не головний фактор, що Ісус Христос, коли народився, був покладений. Ця перша кроватка його, це були ці ясельки, та годівничка, де кормили тваринок.
Це було зроблено, тому що Бог так вибрав, Бог так запланував. Ось Бог, який планує ось історію так, щоб навіть римський імператор робить першу перепис, взагалі першу перепис в історії. І ця перша перепис робиться в такій формі і в ті дні, коли потрібно було Богу, щоб Йосип і Марія досталися до Вифлеєму. То невже Бог не міг, якби хотів, забронювати чи запланувати, щоб там от ось якесь більш комфортне місце залишилося для Марії і Йосипа, бо вона була вагітна? Взагалі, коли є питання, чи Бог би не зміг, нема такого, що Бог не зміг. Бог все може. Але є те, що Бог хоче. Бог все може, але робить тільки те, що Він хоче, що бажає, що відповідає його планам. І ось в його планах було, щоб Божий син, Бог, який прийшов на землю, от його перші, якби, часи життя, перший день життя, перша ніч життя була в такому, якби, богому чи бідному антуражі. Да? Тобто це не просто ще раз якась, ну, легенда чи казочка, чи просто це Божий план. Що Божий син приходить і його кладуть на соломку, яка пахне там ослом чи вівці, чи овечкам. Це був Божий план. Цим самим Бог показує, ну, в якійсь мірі демонструє нам, наскільки ми, люди, цінуємо і неправильно цінуємо гроші, багатство. Чого в Україні такий великий рівень корупції? Тому що всі настільки спотворені цією ідеєю грошолюбства, думають, що тільки ось гроші, гроші, гроші – це саме головне. Нормально, хорошо заробляти і чесно заробляти, але це не головне в житті. Це настільки не головне, що Божий син народжується і переживає в такій бідності. Також це була Божа ідея, щоб продемонструвати, ну, його повну доступність, що до нього можуть всі прийти. Навіть от пастухи, яким ангел сказав, де народився Христос. Вони спокійно пішли, ніхто їх не зупиняв, не було охорони. А якби Христос народився в якомусь царському палаці, і його поклали на золоте ліжечко, зовсім не впевнений, що пастухи би пустили би до того ліжечка. Да? Це зроблено тому, щоб ось ці біди, які переніс Христос під час життя, також це був Божий вибір, щоб Він переніс всі трудності земного життя. І тепер, будучи на небі, міг бути нашим таким милосердним заступником, який знає всі трудності життя. Навіть тоді, коли нема де спати в комфорті.
Він народжується в домі хліба, бо так називається місто Вифлеєм. Буквально це дім хліба. І Ісус Христос говорив про себе, що Він хліб життя. Тобто Він той, хто дає хліб для справжнього життя. Без нього ми з голоду духовно помремо. Він народжується не просто в домі хліба, а в годівничці. Якби наш був би цей хліб на тарілочці, щоб ми розуміли, що без нього ми не проживемо ні дня. Тому, якщо подивитися так з земними речами, наприклад, якби в нас була можливість вернутися в той час, є деколи якісь такі фантастичні мультфільми, коли хтось вертається в той час, наприклад, в ті біблійні події, і споглядає, і розпитує, а чому так, а чому так. Якби у нас була така можливість вернутися тоді, в ту різдвяну ніч, в ті різдвяні дні, і ми підійшли б до Йосипа і сказали: Йосип, Йосип, а чого ось дитинка твоєї дружини на соломі там, чи в тій якійсь колиски? Ти що, плотник не міг щось лучше зробити? Якби ми його спитали, то я думаю, він би нам відповів, знаєте, що приблизно так. Ну, знаєш, там, імператор, указ, перепис, ось, такий натовп людей. Він би бачив це, ну, справедливо з людської точки зору. А потім, якби, наприклад, пройшов час, і ми вже зустріли Йосипа, як він з малятком і з Марією в Єгипті. Кажу: Йосип, а чого ти тут в Єгипті? Ну, знаєш, тут такий у нас правитель місцевий царьок Ірод жорстокий, хоче його вбити, тому ми тут тікаємо, ховаємося. І це теж, здавалося б, було б, ну, правдою. Але це було не головне. Чому? Бо Йосип був там, чи там. Чому такі події? Звичайно, деколи, щоб побачити головне, треба буде, щоб пройшов час. От коли пройшов час, вже пройшли роки, євангеліст Матфій пише Євангеліє і повідає ці події, він їх пояснює, говорить головну причину. Бо таке було пророцтво, така була Божа воля, ось чому так. А ці цирки, ці обставини, це просто були ще раз декорації, яку використовує Бог, щоб його плани і його наміри здійснились. Знаєте, можливо, наше життя схоже десь на те, що переживає Йосип, на ті думки, які він, можливо, мав. Взагалі, якщо ми помітили, то це було Різдво в якійсь мірі вимушених переселенців. Вони вимушено появились в тому місці, де в них не було свого дому, і десь попросили чиюсь хату, як переселенці. Їм дали якийсь там куточок невеличкий.
Можливо, якщо б нас питали когось з вас, а чого ти тут? Чого ти в Могильові? Він сказав, ну, знаєш, чи не питай мене, тут такі правителі, війна, такі обставини. Чи що в тебе такі ситуації в житті, що в тебе так з роботою? Ну, ти знаєш, все через це, через цю війну. Ну, і дійсно, можливо, ну, в якійсь мірі це так. Але якщо ми розуміємо, що Бог править світом, це не зовсім так. Ми тут, чи ми на цьому місці, чи це відбувається в моєму і твоєму житті, тому що Бог, який любить нас, бажає нас вести в свою історію, бажає нас привести так, щоб ми в своєму житті досягнули Його цілі. Навіть, можливо, тими обставинами, які би ми самі не вибрали і не хотіли, і про них не просили, а просили, можливо, щоб вони не відбулись. Але Бог править світом і особисто кожним з нас бажає, щоб ми отримали духовне благословіння, щоб ми були частиною Його церкви, щоб ми були ревними християнами, щоб ми освячувалися, жили для Його слави. І тому один із чинник, Бог використовує обставини, щоб в житті нашому був хтось більший, був Христос. І наше серце було гарне місце, в якому Він панував. Помолимося, брати і сестри.